Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні трохи негоди у нас тут, і тому в вулик заглядати не дуже хочеться, бо температура всього лише дванадцять градусів. Бджоли майже не літають, вітер, і, а відчувається зовсім. Ну дванадцять це в день, може зараз і дванадцяти нема. Зараз пів другої, а така холодина. І це вирішив подивитися, в отводки можна заглянути, бо там мало бджоли. І можна і по такій погоді подивитися, як вони приймають наших маток. І зараз заглянемо на рамках, чи є там у нас маточники. Перевіримо для того, щоб унеможливити загибель матки, щоб її бджоли не вбили. Це у нас рамка з медом, тут нема маточників. Так, коробочку переставимо сюди. Це у нас рамка, я їм тільки підставив. Бачите, бджолок достатньо тут у них, щоб грітися, тепло з вулика йде. І тут нема ніяких маточників. Все, можна прибирати перетинку з коробочки, щоб вони з'їли корм і випустили матку самі. Що ми зараз і зробимо. Оце тут на коробочці є така тут перетинка і щілинка. Точечно прикріплена пластиком тут. І зараз ми її криємо. Тут ножиком. О. І ця штучка відгинається тепер.
Гарно держиться і не проріжеш так, як схочеш. Я бачив, яке попалося. Так, прорізали. Оце вона одігнулась, там канді. І тепер бджоли зможуть виїсти оцей канді, оцей, і матку випустять у проход сюди. Для того, щоб вона могла вийти і приєднатися до них. А ми прийдемо сюди через пару днів і глянемо, чи це відбулося, чи ні. Ну, цю штучку можна отак обрізати, щоб вона не закрилась сама. Коробочка попалась така, що дуже все держиться. Ну. Оце видалив. Тепер у нас проход відкритий. Тільки харчі поки що унеможливлюють вихід матки. Ставимо все на місце. Присуваємо рамку і накриваємо бджолу. Бо на вулиці холодно, а в них тут тепло. Це я вже роблю сьогодні третю таку операцію, тобто у трьох вуликах, отводках. Я вже відкрив ці перетинки для того, щоб бджоли випустили матку. В одному ще залишив на один день, бо там були маточники. І в сім'ї, ще в трьох сім'ях, де я продав пакети, я туди не поліз, бо сім'ї передивлятися так просто не вийде, там побагато рамок ще, є там і по десять, і є по дванадцять рамок. І в таку погоду перебирати погано. На завтра передають п'ятнадцять градусів тепла, і я повернусь до цієї роботи завтра. І покажу вже, як видаляю маточники у сім'ях. А на сьогодні це в мене все. Всього найкращого вам, мої шановні глядачі.